Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Я рада вітати вас і продовжуємо разом вивчати українську мову вже в дев'ятому класі. Приготуйте, будь ласка, зошити і запишіть п'яте вересня, дистанційна робота. І сьогодні у нас з вами вступна тема. Вступ. Ми поговоримо про розвиток української мови. Епіграфом до нашого сьогоднішнього уроку я вибрала висловлення Тараса Григоровича Шевченка: «Возвеличу отих рабів німих, сліпих і насторожі коло їх поставлю слово». Адже сьогодні ми говоримо про те, як же розвивалася українська мова, звідки вона бере свої корені, і також поговоримо про силу слова. Тому приготувалися, ми вирушаємо у мандрівку історією розвитку української мови. Довгий час походження української мови висвітлювалося за схемою індоєвропейська або ж праслов'янська, східнослов'янська, давньоруська, українська. Ця теорія була штампом, що не вимагав доказів. Прихильники цієї концепції стверджують, що українська мова виникла після розпаду давньоруської. Цей період припадає нібито на чотирнадцяте століття. Представники другої концепції стверджують, що безпосереднім джерелом розвитку української, як і інших слов'янських мов, виступає праслов'янська мова, розпад якої починається орієнтовно в дванадцятому столітті. Відомий у науковому світі український мовознавець Юрій Шевельов у становленні української мови виділяє такі періоди. Протоукраїнська мова – це другий, друге одинадцяте століття, староукраїнська мова – це одинадцяте століття, час появи писемних пам'яток – це кінець чотирнадцятого століття. Середньоукраїнська мова – це кінець чотирнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. І останній період – це нова українська мова. Поговоримо про кожен період окремо. Дуже коротко про кожен період. Як же розвивалася наша українська мова? Взагалі-то українська мова – це одна з тридцяти-сорока найбільш поширених мов світу. Державна мова в Україні, мова українських меншин у багатьох країнах світу. Загальна кількість носіїв української мови дорівнює приблизно сорока-сорока п'яти мільйонам. Відповідно, ця мова посідає друге або третє місце серед слов'янських мов щодо кількості мовців. На першому місці російська мова, на другому українська та польська. Як слов'янська мова, українська належить до сім'ї індоєвропейських. Поряд з романськими, германськими, кельтськими, грецькою, албанською, вірменською та балтійськими мовами. На підставі деяких спільних генетичних рис українська мова з початків наукової славістики в дев'ятнадцятому столітті класифікується як член групи східнослов'янських мов разом з білоруською, білоруською та російською, яка протиставляється групам західнослов'янських та південнослов'янських мов. Але це протистояння сьогодні вже є радше даниною традиції, хоча класифікація української мови як східнослов'янської прийнята й досі. Сучасне мовознавство інтерпретує її вже інакше, ніж у рамках більш ранньої теорії генеалогічного дерева. Тоді українська мова описувалася як відгалуження праіндоєвропейського дерева й праслов'янської та прасхіднослов'янської гілок. Але на сьогодні остаточно спростовані теорії про давньоруську мовну єдність. Уже за часів середньовічної Русі протоукраїнські діалекти відрізнялися від проторосійських. Згідно з найпереконливішими сучасними теоріями, вкрай одноманітна праслов'янська мова, яку можна умовно реконструювати на підставі найдавніших запозичень з неї до сусідніх мов і навпаки, а також на підставі порівняння слов'янських мов, розпалася близько шістсотого року нашої ери, тобто вже після великого розселення слов'ян по східній, центрально-східній та південно-східній Європі. Згодом до тисячного року нашої ери сформувалися діалекти все ще мало диференційованої загальнослов'янської мови. Пізніше ці діалекти, як протодіалекти, лягли в основу сучасних слов'янських мов. Слов'янські діалекти на території середньовічної Русі відрізнялися найдавнішими спільними для усіх слов'ян властивостями. Саме тому припущення щодо окремої прасхіднослов'янської мови є необґрунтованими. Серед слов'янських діалектів українські територіально займають центральну позицію, межують з західнослов'янськими та східнослов'янськими діалектами, межували колись із південнослов'янськими діалектами та румунами. Іншими важливими безпосередніми контактними мовами для української були тюркські мови жителів степів на півдні України, мови меншин і деякі впливові європейські мови, які часто впливали на українську через інші слов'янські мови, зокрема польську, переважно до сімнадцятого століття, а на західних територіях до двадцятого століття, та російську, починаючи з вісімнадцятого століття. Так само, як в історії інших слов'янських мов, зокрема мов праслов'янських слов'ян, особливу роль в історії української мови належить так званій церковнослов'янській мові.
Першій слов'янській писемній та літературній мові. Апостоли слов'ян Кирило та Мефодій створили церковно-слов'янську мову в вісімсот шістдесятих роках, тобто ще за загальнослов'янської доби, на підґрунті південнослов'янських діалектів, які тоді були в ужитку в околицях рідного міста Фессалоніки. Аби перекласти Біблію з грецької на мову зрозумілу слов'янам, з церковнослов'янської походить основна християнська термінологія в усіх слов'янських мовах. Церковнослов'янська стала мовою літургії у всіх праслов'ян, православних слов'ян, в хорватів, а тимчасово і в чехів. У всіх православних слов'ян вона стала слугувати за літературну мову в царині всієї високої культури, яка фактично збігалася з релігійною. Відколи Русь за Володимира Святославовича прийняла християнство, південнослов'янська за походженням церковнослов'янська мова так само, як скрізь, де вона була в ужитку, прийняла певні прикмети місцевих слов'янських діалектів. В українському мовному ареалі вона розвивалася у церковнослов'янську мову. Внутрішньослов'янську мовну ситуацію середньовічної Русі, а на Русі жили не лише слов'яни, яка постала, починаючи з прийняття писемності, можна описати приблизно так. Слов'янськомовні мешканці середньовічної Русі розмовляли своїми місцевими діалектами, а у їхньому суто побутовому письменстві співіснували дві мови. Тобто це була розмовна мова та мова ділових паперів. У період Давньої Русі вираз «русский язик» перестав означати мову Русі у вужчому ранньому значенні. Ви повинні розрізняти таке поняття «русский язик» і «руська мова». Руська мова – це і є мова Київської Русі. Перші відомі з джерел приклади словосполучення «русский язик» у значенні слов'янських різновидів належать до дванадцятого століття. Давньоукраїнський період розвитку місцевої мови тривав приблизно до середини чотирнадцятого століття. Згідно з найбільш поширеними науковими традиціями, нова доба української мови, а саме середньоукраїнська доба, починається з пізнього чотирнадцятого століття, коли після занепаду давньоруських держав українські землі ввійшли в склад Великого князівства Литовського та Королівства Польського і, на відміну від російських земель, опинилися в зоні потужних культурних впливів Західної Європи. У землях, що належали Польщі, мовою діловодства стала латина, натомість у Великому князівству Литовському руська мова не перестала слугувати мовою адміністрації судочинства, вона також стала офіційною мовою сусіднього Молдавського князівства. Руська мова в діловій сфері була інколи ближчою до української, інколи ближчою до білоруської мови, при цьому в багатьох документах виявляла яскраві риси надрегіональності. За середньоукраїнської доби в учених колах розвилося усвідомлення різноманіття слов'янських мов.
Хоча погляди по, про існування лише однієї слов'янської мови з різними діалектами були доволі поширені аж до дев'ятнадцятого століття. У Московії ж мову документів з українських земель зазвичай називали литовською або білоруською, лише з часів Петра Першого – малоросійською. Упродовж шістнадцятого століття українські і білоруські землі потрапили під вплив реформації, яка дала величезний поштовх розвиткові української культури загалом та української мови зокрема. З другої половини шістнадцятого століття, зокрема з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року внаслідок Люблінської унії, практично всі українські землі опинилися в складі польської частини новоствореної Речі Посполитої. Тоді польська мова, яку польські інтелектуали лише щойно перетворили на одну з потужних європейських культурних мов ранньомодерної доби, дедалі міцніше впливала на українську і білоруську, зокрема на ту літературну руську мову, яка протягом шістнадцятого століття постала на основі традиційної ділової мови. Приблизно між тисяча п'ятсот сімдесятим та тисяча шістсот сімдесятим роках ця руська мова часто була фактично тотожною з польською мовою щодо лексики і синтаксису, проте фонетика, фонологія і морфологія стояли на руському підґрунті, а кирилиця підкреслювала цю руськість та була її виразним символом. Ось ви бачите на е, фото саме зразки цієї давньоруської або ж руської мови. Не плутайте з російською, це саме руська мова. Золотий період руської мови ранньомодерної доби закінчується у часи руїни після козацького повстання на чолі з Богданом Хмельницьким. У Гетьманщині, українській козацькій державі, руська мова надалі функціонувала як мова адміністрації, аж поки російська канцелярна мова не стала її заміняти з тисяча сімсот двадцятих років. Українські вчені, зокрема вихідці зі створеного тисяча шістсот тридцять другого року Київського колегіуму, згодом Києво-Могилянської академії, стали провідними культурними діячами в Росії, зокрема й письменниками російського бароко. З другої половини сімнадцятого століття до тисяча сімсот двадцятих років російська мова загалом була під сильним впливом української, а також польської, білоруської та українсько-церковнослов'янської. Проте впродовж вісімнадцятого століття сама українська мовна культура в Російській імперії занепадала. Збереглися лише рукописи, в яких українська мова зазвичай вживалася в гумористичному контексті. На територіях, що залишилися в складі Речі Посполитої, руська мова з тисяча шістсот дев'яносто шостого року офіційно перестала бути мовою адміністрації. Загалом вона зберігалася лише у царині навчання.
За середньоукраїнської доби на територіях, де селилися козаки, від Наддніпрянської України до Слобідської України й Кубані, сформувалися як нові мішані діалекти, вкрай однорідні південно-східні діалекти української мови, які пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, було взято за основу нової української літератури. Найважливіша новація, що пов'язана з виходом перших частин Енеїди Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, полягає в тому, що це був надзвичайно успішний друкований твір, який знайшов багатьох читачів та пізніше часто вважався початком нової доби в історії української мови. Насправді в Енеїді Іван Котляревський писав на підґрунті полтавського діалекту. Ми будемо вивчати з вами в дев'ятому класі Енеїду на уроках української літератури, і ви повинні знати, що саме з виходом перших частин Енеїди Котляревського і вважають цей початок літературної української мови. Однак справжній перелом в історії української літературної мови відбувся лише тоді, коли європейський романтизм та пов'язані з ним національні рухи, зокрема рух розбудови нових слов'янських літературних мов, охопив і українців. Починаючи з публікації Кобзаря тисяча вісімсот сороковий рік, поетичні твори Шевченка, якого швидко визнали національним поетом українців, захоплювали сучасників не лише своїм змістом, але й своєю мовою, яка меншою мірою ґрунтувалась на діалектах рідної Шевченкові Наддніпрянської України, а більшою – на мові його літературних попередників та мові фольклору різних регіонів україномовного ареалу. Тож Шевченко – основоположник нової української літературної мови. Якщо ми говоримо про Котляревського, він зачинатель літературної української мови, то Шевченко – основоположник. Ось ці два поняття ви повинні розуміти і чітко розрізняти. Отже, а тепер практично. Прочитайте текст і запишіть його, ставлячи пропущені розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? З допомогою цього диктанту, доки ви перевіряєте, чи правильно ви поставили розділові знаки, ми пригадаємо трішечки синтаксис, а саме пунктуацію, ваше уміння правильно ставити розділові знаки. Так, першу кому ви поставили, тому що далі відображено і збережено у безмежних народопоетичних скарбах різних жанрів, це буде відокремлена означення. Починаючи з легенд, переказів, обрядової поезії, билин, прислів'їв, це у нас однорідні члени речення, тобто ту мову – це уточнення, якою ми спілкуємося, ось ця кома – це складне речення <clears throat> між собою, а також українську мову кома в складному реченні, і остання кома перед яка – це теж кома у складному реченні. Між простими реченнями у складному. Так коротко ми пригадали пунктуацію. До речі, пригадуєте, у восьмому класі ми почали вивчати синтаксис, у дев'ятому класі ми продовжимо вивчати синтаксис і пунктуацію. І ось саме вам робота з текстом. Прочитайте текст. Поміркуйте, що ви дізналися з історії української мови. Визначте частини мови в першому реченні. Випишіть складні слова і поясніть їх правопис. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, поміркували? Спробуємо визначити частини мови в першому реченні. Перевірте, як же ви правильно визначили. Літературна – прикметник або сполучник, писемна – прикметник, мова, іменник, з прийменник, її, займенник, староруським прикметник і сполучник, церковнослов'янським прикметник, різновидами іменник, набрала дієслово свого займенник, поширення іменник, з прийменник, прийняттям іменник, християнства іменник, появою шкіл освіти, книжок, бібліотек – це все іменники. Отже, якщо ви правильно виконали це завдання, правильно визначили частини мови, значить ви добре засвоїли матеріал шостого класу, ну і сьомого теж. А тепер поміркуємо, які ж ви виписали складні слова і пригадаємо їх правопис. Отже, перше слово – це староруським. Ми пишемо разом, тому що воно утворилося від словосполучення «Стара Русь». Якщо слово утворилося від словосполучення, тобто від поєднання слів, які не можна розірвати, воно пишеться разом. За цим же правилом записали слово церковнослов'янським. Церк... <clears throat> Церква слов'янська, так? Різновидами, різні види. Також <clears throat> зверніть увагу, суспільно-державних. Оце вже слово ми пишемо через дефіс, тому що ці поняття можна розірвати – суспільних і державних. Знову ж таки, церковнослов'янською і середньовічної. Так, середньовічної, тому що середні віки – це словосполучення. Староболгарську теж виписали, Стара Болгарія. Ось які слова, які утворені способом складання, ви повинні були виписати. І ми їх всі пригадали, я чому так вони пишуться.
Вибіркове списування. Пропоную вам висловлення видатних людей про українську мову, так звані цитати або афоризми. Ви їх зараз прочитаєте, а якщо якийсь афоризм вам найбільше сподобається, ви його, будь ласка, випишіть. Навіщо вам потрібно знати висловлення видатних людей, зокрема про українську мову? Ну, по-перше, висловлення видатних людей збагачують наш лексичний запас і розвивають нас, в першу чергу, тим, що ми саме ось такими висловленнями, якщо ми їх запам'ятаємо, зможемо потім підтвердити якісь свої думки. Тобто такі висловлення допомагатимуть нам у спілкуванні. Отже, перше висловлення Григорія Сковороди. Наша пісня майже зовсім селянська і проста, написана простонародною мовою. Але я сміливо заявляю, що при своїй простонародності і простоті вона щира, чиста і безпосередня. У теперішній час годі доказувати, що українська, або, як дехто волить називати, малоросійська мова, одна з найбагатших слов'янських мов, історик Срезневський так писав. Мова, що має свою граматику, свої правила, свої звороти в мовленні, неповторні, які не перекласти іншою, а її поезія, хай спробують передати всю силу, усю велич, витонченість іншою, говорив Квітка Основ'яненко. Українська мова в багатстві, витонченості й гнучкості форм не поступається ані жодній із сучасних літературних мов слов'янства і не бідна аж ніяк на почуття, аби нею заважко було перекладати глибину філософських думок і змальовувати високохудожні образи, говорив Микола Драгоманов. До речі, пам'ятаєте, що Микола Драгоманов доводиться рідним дядьком Лесі Українки? Отже, пригадаємо мову. Запишіть речення і підкресліть члени речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? А тепер подивимося, як же правильно ви підкреслили члени речення. А ми знаємо головні і другорядні члени речення. Отже, як завжди, як я вам завжди кажу, в будь-якій незрозумілій ситуації знаходь граматичну основу. У цьому реченні граматична основа буде підмет Леся Українка, що робила, розвивала присудок і зміцнювала. Для того, щоб визначити другорядні члени речення, нагадую вам, ми повинні поставити питання від підмета і поставити питання від присудка. Так, від підмета ми можемо поставити лише питання який, яка, яке, які, і від підмета залежатиме лише означення, а від присудка залежать додаток та обставина.
Отже, розвивала як? Наполегливо, обставина, зверніть увагу, залежить від присудка. Розвивала поряд із ким? Із Шевченком, Франком, Панасом Мирним, Коцюбинським та класиками. Це додатки із ким відповідають на питання непрямих відмінків. І ми вже можемо сказати, що в реченні є одно, не тільки однорідні е, присудки, але й однорідні додатки. Зверніть увагу, що додатки будуть ось ці всі слова, а поряд класиками якими іншими славними, це буде означення. Розвивала і зміцнювала кого що? Мову. Це додаток. Розвивала і зміцнювала, а також, вибачте, пропустила, удосконалювала, теж буде присудок. Удосконалювала кого що? Стилістику. Тобто в нас в реченні ми бачимо е, три групи однорідних членів речення. Однорідні присудки, однорідні додатки і однорідні, ми дивимося ось нашу сучасну літературну мову. Да? А ось чому ж немає між, між коми між словами нашу сучасну літературну? Тому що всі три слова характеризують предмет з різних боків, так само, як іншими славними, і вони є різними частинами мови. Наприклад, іншими це буде займенник, славними прикметник, нашу займенник, сучасну літературну – це хоча й прикметники, але вони характеризують предмет з різних боків, вони за значенням не однакові. Ну і стилістику, яку художню. Ось так ви повинні були визначити члени речення. Якщо ви це зробили правильно, то ви молодці. Якщо ви помилилися, вам необхідно повторити головні і другорядні члени речення. До речі, у підручнику, коли ви звернете увагу на форзаци, ви побачите там додатки. А з підручником, підручник, посилання на підручник я скинула вам у Google класах. Подивитися, який нам потрібен. Отже, продовжуємо далі. Трішечки з історії розвитку української мови. Мова має значення, тому що якби українська мова не мала значення, її б за чотириста років не забороняли більше, ніж триста разів. Отже, тисяча сімсот дев'ятий рік – указ російського царя Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою. тисяча сімсот шістдесят третій рік – указ Катерини Другої про заборону викладання українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік – розпорядження Синоду Російської церкви про вилучення українських букварів з навчальних закладів та заборону Києво-Печерській лаврі друкувати букварі українською мовою. тисяча вісімсот сімнадцятий рік – розпорядження польського сейму про викладання в школах Західної України виключно польською мовою.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік – закриття недільних шкіл. тисяча вісімсот шістдесят третій рік – циркуляр царського міністра Валуєва про заборону друкування українською мовою шкільних і релігійних книг. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік, сімдесят шостий рік Олександр Другий у місті Емсі підписав указ, він набув такого, е, назви такої Емський указ, про заборону ввезення українських книжок з-за кордону. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік – заборона українських театральних вистав. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік Олександр Третій заборонив українську мову в офіційних установах. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік указ Миколи Другого про ста-, про скасування української преси. Це лише ось така дуже маленька кількість основних, е, фактів, коли, е, переважно царська Росія, я вже, е, не говорю зараз про Радянський Союз, про, е, е, се-, совєти, е, які теж на території України знищували і забороняли українську мову, запроваджували русифікацію. Тобто, бачите, е, українська мова постійно обмежувалася і заборонялася. Отже, мова має значення, і ми бачимо сьогодні, коли заходять окупанти в наші міста, то вони вилучають книжки, знищують підручники української мови, вони запроваджують у школах викладання саме російською мовою. Якби мова не мала значення, її б не забороняли. Все має значення, і наш прапор має значення, і герб має значення, і мова має значення. Тому, будь ласка, ніколи не говоріть, а какая разница, на каком языке говорить. Тому що, говорячи російською мовою, мовою країни-окупанта, ми даємо привід, е, президенту Росії, е, вважати території, на яких живуть так звані русскоговорящі люди, вважати територіями Росії. Пам'ятайте про це, діти. А на сьогодні все. Вам на закінчення інтерактивна вправа. Ви продовжите речення в зошитах, допишете і надішлете мені в Google класи на оцінювання. Це і буде ваше домашнє завдання. Любіть і вивчайте українську мову, бо наша мова – це Д Н К нації. До нових зустрічей! До побачення, мої хороші!